Сьогодні ми з вами відвідаємо надзвичайно старовинне містечко ЄЗУПІЛЬ. Раніше воно називалося Чешибіси. За радянської окупації назвали його, як завжди, Жовтень, типу Октябрь. І слава Богу, повернулося все на старі. Сьогодні ми з вами ознайомимося з костелом старим, з ходами, які не вивчені. Ну і теж вам покажу там місце, де був сам безпосередньо палац. Цей костел – це середина сімнадцятого століття. Так, він перероблявся багато разів, тому що татари нищили як і палац, так само і костел, і він відроджувався. Ну, як і зараз теж. Сьогодні ми в Єзуполі. Ось тут у нас костел досить старий. І для реконструкції, до речі, його. Є дуже цікаве місце. Ось тут підземні ходи. Кажуть, що вони ведуть, ось він, на жаль, такий захаращений, ведуть до палацу. Палац тут, не знаю, метрів сто п'ятдесят, напевно. Ніхто щось там не досліджував. А я ось, напевно, полізу, подивлюся туди, що там. Так, озброїлися ми ліхтарем. Так, тут якісь дрова позакидали. Так, ну що ж, досить тут небезпечно. Так, я мушу трошки, відео буде не, неякісне, ось так дуже небезпечно. Так. Так, дійсно, це ось такі, ух ти, досить солідні скорон. Так, будемо дуже обережні. А то ще тут можна. Так. Так, тут, бачите, яка кладка на ті часи під арку. Так, звертаємо увагу. Так, все тут засипано. Чи то спеціально? Ну тут сто відсотків там хід є. Далі. Да, дивуюся, що тут ще не добралися. Ще не добралися краєзнавці. А ось так виглядає. Підперли, бачите, такою металічною жердиною. Да, місце досить таке небезпечне. Але однозначно. Так, а ну тут щось мені виглядає, що тут теж заложено таке враження. Ось тут, бачите? Можливо, туди хід далі був. Ну, те, що він був, це сто відсотків. Тому що далі там видно. Так, тут. Тут теж, бачите, такі арка. Швидше всього, і тут хід був, якраз йшов до у сторону замка. Да, цікаво. Ну, оця штучка би не було, вона б, напевно, вже обвалилася. Тому сюди і не бажано ходити. Да, цікавий хід. Думаю, дуже буде цікава туристична атракція, коли це все тут відтворять. Ну і безпеку, звісно, тут якусь зроблять. Да, цікаве місце. Ось це вхід від костелу, ось такий. Ну що ж, дуже цікаве місце. Думаю, тут багато можна познаходити раритетів минувшини. Зараз ми з вами в костелі. Ось іде вже реконструкція, можете побачити його, те, що позалишалося автентики. Досить такий цікавий склепіння. Так, наверху, ймовірно, теж залишилася стара робота майстрів. Ось так виглядає теперішній вже іконостас. От. Думаю, що не так багато часу і зроблять. І буде надзвичайно цікаво, тому що костел досить старий. Костел стояв, як бачите, на такому узвищі. Ось тут було кругом вода, що захищало від незваних гостей. Зараз ми підійдемо туди, там значно більше. Ось ще, можливо, залишилися е, такі келії і місце проживання монахів, оскільки тут був монастир. Ну і зараз ще видно, навіть тут є досить старі дерева. Можливо, навіть залишилися із тих часів. На такому підвищенні воно знаходилося, ну і захищало, як і всі часи на той період. На жаль, на жаль, тут зараз все таке захаращене, як бачите, але вже бачите висоту певну. І тут зараз знаходиться якийсь диспансер. І звісно, що коштів як таких державна структура не має. І ось так аж туди, в сторону Дністра, ось така гірка була, так що взяти його було не так-то і просто. Ось зараз можна наглядно побачити, як будували. Ось такі, ви бачите, структура, навіть цеглу давали, напевно, де не вистачало. Да, будівля надзвичайно стара. З цієї сторони теж, на жаль, хоч красиво зелено, але все позаростало. І можете побачити приблизно, яка висота, яка захищала монастир.
Буквально метрів сто п'ятдесят двісті від костелу. Ось тут знаходився палац. Звісно, від нього мало що залишилося. Єдине скажу, що містечко надзвичайно старин-, старовинне, тисяча чотириста тридцять п'ятий рік, перші згадки.